Як часто робите selfie?
Ну, досить часто, раз в день точно.
Де у Тернополі, в яких місцях варто робити selfie?
Е, я думаю, варто робити на фоні озера або на Театральній площі.
Найекстремальніше selfie у вас?
Найекстремальніше selfie на Говерлі.
Чи робите ви selfie?
Так.
Так.
Як часто?
Дуже.
Дуже часто, кожного дня.
Скільки разів на день?
Ну, залежно від місця.
Залежить, в чому вдягнута.
Де в Терноп...
І як виглядаю.
Де в Тернополі можна зробити хороше selfie?
М, В центрі. Біля озера саме краще.
Валова вулиця.
Ваше найекстремальніше selfie?
Найекстремальніше. На криші.
А ваше?
Не було такого.
Чи робите ви selfie?
Е, Selfie. Інколи, інколи.
Фото selfie. Як часто?
Е, не дуже часто. Ну, можливо, раз на місяць, якщо можу гуляти з друзями.
Де в Тернополі можна зробити красиве selfie?
В Тернополі, біля озера, ем, по парках, зараз все зелене, гарне.
Ваше найекстремальніше selfie?
Екстремальніше. Ой, в мене, напевно, ще такого не було.
Чи робите ви selfie?
Так.
Як часто?
Рідко.
Скільки разів на день, тиждень чи місяць?
На тиждень три рази.
Де у Тернополі можна зробити красиве selfie?
На театральному майдані.
Яке ваше найекстремальніше чи найоригінальніше selfie?
На вершині гори.
Якої?
Говерли.
Чи робите ви selfie?
Так, звісно.
Як часто?
Е, щодня, щохвилини.
Де у Тернополі можна зробити класне selfie?
Напроти театру.
А у вас є найоригінальніше чи найекстравагантніше selfie?
Е, в дівчат на телефоні, в мене ні.
Чи робите ви selfie?
Деколи так.
Як часто?
Ну, раз на тиждень.
У вас є улюблене найоригінальніше selfie?
Ну, взагалі-то ні. Я просто фотографуюсь, мені подобається фотографуватися, і це все-таки якась пам'ять, і
Де у Тернополі можна зробити оригінальне красиве selfie?
я навіть не ну, наприклад, я, е, selfie роблю біля озера. Десь в такому місці в нас, ну, зазвичай біля озера, тому що в нас дуже гарне озеро.
Чи робите ви selfie?
Так, роблю, як і всі дівчата.
Як часто?
М, Ну, залежно, як виглядаю, якщо я собі подобаюсь, так тоді і роблю. <chuckles>
Де у Тернополі можна зробити хороше selfie?
Ну, в Тернополі багато місць красивих, де можна зробити selfie. Головне мати компанію або навіть самі можна зробити де-небудь.
Маєте улюблене selfie чи найоригінальніше?
Ну, так, думаю, у всіх є улюблена фотографія, яка подобається.
Що на ній? На якому фоні воно?
Ем, Ну, переважно десь м, біля озера Тернопільського. Ем, Не знаю. Так зразу і не скажу.
Чи робите ви selfie?
Так, е, але не часто.
Яке ваше найоригінальніше selfie?
Моє найоригінальніше selfie. Ой. М, е, Напевно, що коли я е, була в Кракові, я вилізла на великий-великий фонтан і зробила зверху, зверху selfie, отак.
Де в Тернополі можна зробити хороше, красиве selfie?
Ну, не знаю, у нас багато гарних місць, наприклад, можна зробити, м, думаю, ну, на фоні озера, е, на дальньому пляжі, не знаю, ну, здається, багато є гарних місць.
Чи робите ви selfie?
Часом. <laughs> Ну, в туалеті не роблю.
Де у Тернополі можна зробити класне selfie?
Е, мені здається, що біля озера. На острівку кохання, там класно.
Яке ваше найекстравагантніше selfie?
Напевно, на повітряній кулі.
Чи робите ви selfie?
Так, роблю.
Як часто?
Ну, раз в день, можливо, два.
Де у Тернополі можна зробити хороше, красиве selfie?
Е, можна зробити біля озера хороші selfie, можна зробити у якихось закладах харчування. Звичайно, так, здебільшого.
Яке ваше найекстравагантніше selfie?
Найекстравагантніше, ну, це зазвичай на відпочинку на морі, можливо, десь так, десь за кордоном. Люблю робити selfie.
Чи робите ви selfie?
Ні.
Ніколи не робили?
Дуже рідко, дуже рідко.
Де у Тернополі можна зробити красиві фото selfie?
Напевно, що на озері. Десь там, літом з ними ще треба.
А у вас є найекстремальніше selfie?
Ні. Немає.